Двое крутых путешественников, проехав порядка 7 тысяч, начинают свой финальный подъем на Трансфагараш. Вот он там, позади, за нами. Наконец-то это сбылось. Кто проезжал эти места, наверняка их узнает. Мы поднимаемся с южной стороны.
Так, ми починаємо. Потрапили сюди ми із міста Сінаї, де ми ночували і підвідали Кастел Пелеш. Дуже радимо в ньому побувати. По дорозі в нас ще був замок Дракули, і ось ми доїхали до Трансфагереша. Це наша така остання крапка в нашій великій подорожі, багатотижневій. Ми проїхали всю Європу, почали з Польщі, доїхали до Женевського озера, піднялися через Монблан, спустилися в Італію. І далі ми проїхали через всі Балкани, заїжджаючи Албанію, Косово, Македонію, Болгарію, і ось нарешті ми вже покоряємо той Трансфагереш. Ті мандрівники, які починають своє сходження на Трансфагереш з півдня, вони першу зупинку свою зазвичай роблять на греблі. Вона величезна. Поки ми їдемо до греблі, тут можна спокійно зустріти медведі. Лякатися їх не треба, вони самі можуть злякатися. Ось тому ми під'їжджаємо зараз до тої греблі.
Там написано 62-66. Я в 66 году родился, когда построен был этот тоннель.
Ну ось, ми вже перебралися через тунель, попали до греблі. Ось той тунель. Це можна поїхати західною стороною того водосховища і далі через мостик переїхати і в'їхати опять на ту головну дорогу. Так, гребля вражає, вона висока. Селфі, ну все звичайне, куди ж без нього. Коли ми все роздивилися з цього боку, що треба зробити? Звичайно, треба перебратися на ту сторону греблі
Тут, видишь, они
і там зробити такі селфі. Монумент електрика. Я такого більше пам'ятника ніде не бачив. Ви бачите, як на нас дивляться? Honda Goldwing завжди Honda Goldwing.
Тёма, а что ты идешь?
Привертають завжди увагу. Далі нас чекає оглядовий майданчик, де ми можемо подивитися на то водосховище, де ті катери, які катають тих туристів. Селфі, звичайно ж. На горі ще там у нас за спиною був невеликий готель. Чи великий, ми його не перевіряли, але місця там треба бронювати заздалегідь.
Далі ми їдемо лісовою дорогою, яка йде вдоль водосховища, а коли воно закінчується, поруч протікає вже річечка. Їдемо по лісу, майже тут ніяких будівель немає, але треба мати на увазі, що дорога лісова, тут часто буває сиро, волого. Тому, якщо ти хочеш поганяти тут, позакладати віражі, треба розуміти, що може бути вода і може бути бруд. І маку також може зустрітися тобі такий же спортовод, великий, хороший, як ти сам. Так що робіть, як хочете, але треба бути обережним. Так, ця дорога нас подводить ближче і ближче до головної події, так сказати, складової частини того Трансфагерешу. До нас наближується велика скала, яку ми будемо штурмувати по такому дуже-дуже чудовому серпантину. Наближуючись до головного підйому, самого крутого, який тут є, з південної сторони, починається невелика така ділянка, де розташовано декілька туристичних баз та готелів. Але, наголошую знову, треба заздалегідь бронювати місця, якщо ви вирішили тут зупинитися. Ось права та річечка, яка потім втікає в то водосховище. Але річечка невелика, но люди все одно вміють і тут поробити якісь електростанції, щоб для себе віддобувати електроенергію. Ось ми її бачимо на власні очі. І ось дорога починає закручуватися все більше і більше. Річечку ми майже вже не бачимо, вона десь у схилах там. А вся увага прикута до дороги. Тут багато є людей, які займаються спортом, катаються на велосипедах, ходять пішки. Багато людей, які приїжджають на мотоциклах та ні на автівках. Вони всі хочуть зупинитися. І що? Свадьба? Так, свадьба — це до вдачі. Тому ми побачили вдачу, люди посміхаються, опять же, Honda Goldwing з музикою. Україна. Машемо руками, їдемо далі.
А ви помітили, що дорога доволі непогана, покриття асфальта, хоча тут часто буває сніг. Так, тут не їздять вантажівки, але кліматичні умови тут дуже погані. Так, ми їдемо, їдемо, а якось ми давно не робили фотографії. Шукаємо собі зручне місце, зупинитися, зробити фотосесію і відзняти те, що ми вже проїхали з гори. Як потім показувати своїм друзям та знайомим, де ми були і що ми бачили? Це ж звичайно. Локацій для зупинок тут дуже багато. Головне вовремя зупинитися, щоб туди не поїхати донизу, тому що висота тут така дуже немаленька. Так, це вже ми все проїхали. Коли їдеш цією трасою, то зупинки – це невід'ємна частина. Якщо хочеш проїхати цю дорогу одним кусочком, то треба приїхати, зупинитися і покататися декілька днів. Тут є барашки, шашлик вам забезпечений, поїсти завжди тут знайдеться. Но гори вражають. Ми їхали це вже в жовтні, але ще було доволі тепло. Люди, як завжди, дивляться, які ми такі красиві їдемо, машуть руками, вітають нас, посміхаються. Ну, звичайно, де ще можна побачити таких гарних, чудових українців, які приїхали на той Трансфегереш?
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
І що, друзі? Ні, ви не помилилися, це Карпати. Це румунські Карпати, але то Карпати такі, як і у нас.
Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
І ось все вище і вище ми піднімаємося.
Мила моя, люба моя, квіте мій ясний.
Пожежна станція. Безпека на Трансфагереше на висоті. Далі за тим тунелем, де є риночок, є ще декілька готелів та озеро.
Я несу в очах до тебе безліч світлих мрій.
Так, чергують ще і швидка допомога, тому що людей дуже багато, і румуни турбуються за ту безпеку.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні,
Там, коли проїжджаєш тунель, з тої сторони північної, там же тінь.
несу я квіти весняні.
Це останнє сонечко, яке ми побачили. Так що, друзі, підписуйтесь і чекаю вас в інших наших розповідях.